Сьогодні ми поговоримо про епічну битву.
Селище Гребені. Тут постійно хтось зафарбовує перші дві літери у назві села.
Та ні, не про цю, хоча в ній так і не було переможця, на відміну від нашої історії, оскільки мова йтиме теж про перейменування.
дев'яносто років це місто називалося Дніпропетровськом на честь Григорія Петровського.
Тільки наш випадок набагато серйозніший, оскільки зміна назв міст та селищ дуже важлива в розрізі історії, покаліченої совком. Всілякі Дніпродзержинські, Суворови, Пушкіни і подібна нав'язана совкова риганина повинна відійти в минуле, оскільки ці міста історично мали інші назви, що під час окупації з легкої руки масово перейменовувались. Процеси деколонізації та декомунізації, що запущені в країні вже досить давно, очевидно зустрічають певний супротив, і на це є декілька причин. Якщо відкинути відвертий сепаратизм і любов до совкового минулого, і, на жаль, в Україні була достатня кількість таких, скажімо так, покалічених людей, то інколи бажання нічого не змінювати керується банальними лінощами.
Ребят, я не знаю, мне Днепропетровск очень сильно подходит, поэтому Днепро, лишь бы как-то не по-другому.
Так звикли і все. Але всі ми розуміємо, що це дуже небезпечна гра, яка стосується розмиття кордонів, і потім якийсь умовний Іван з Мухосранська за полярного кругу прийде сюди, побачить знайому назву Дзержинська, скаже, що він дома, і тим буде оправдовувати свої звірства. Тому зміна старих радянських та імперських спадків є дуже важливою, а от як вона проходить в Україні, це вже інша і досить цікава історія.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
А сьогоднішня історія про місто Шептицький, або як його ще донедавна називали, Червоноград. Історики кажуть, що датою заснування цього міста є приблизно тисяча шістсот дев'яносто другий рік. Саме тоді на північній околиці села Новий Двір виникло помістя коронованого гетьмана Фелікса Казимира Потоцького, яке назвали Кристинополем на честь його дружини Кристини Любомирської. До слова, вона була правнучкою князя Олександра Острозького. Це той, що український діяч, там князь Речі Посполитої, нерухомість свою має старовинну. Також, враховуючи українську транслітерацію, існувала ще й альтернативна назва цього помістя – Христинопіль, оскільки українською пані Потоцьку звали Христиною. І так, щоб остаточно вас заплутати, деякі місцеві мешканці ще й передостанні літери змінювали та писали то Кристинопіль, то Кристинополь. Фух, з тим ніби розібралися, але ж звідки з біса взявся Червоноград, та й чого взагалі зараз це Шептицький? Про все по порядку. Після першого поділу Речі Посполитої у тисяча сімсот сімдесят другому році Кристинопіль разом із околицями відійшов до імперії Габсбургів та з пивом і шніцелями продовжив життя вже під опосередкованим австрійським управлінням. Потоцькі, в свою чергу, покинули місто, певно, шніцель не смакував, та звільнили свій маєток для наступних управителів і власників – Станіслава Щасного, Адама Понінського, родини Вишневських та інших. Всі ці шановні мешканці не змінювали назву на той час вже міста яке розрослось навколо скромного будиночку розміром в Межигір'я Януковича.
Ну да, нормально.
Напередодні Другої світової війни населення Кристинополя становило аж три тисячі триста осіб, що було вже досить багато по тодішнім міркам. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року місто спочатку зайняли совкові війська, однак після нападу німецької армії через два роки окупаційна влада змінилася, і вже з тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Кристинопіль перебував під нацистським управлінням. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого це сталося знову, і в регіон повернувся совок, а ще через рік, у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, по завершенні Другої світової війни, між ес ер ес ер і Польською Народною Республікою була укладена угода, яка визначала радянсько-польський кордон. Відповідно до цієї угоди Кристинопіль увійшов до Грубешівського повіту Люблінського воєводства Польської Народної Республіки. Якщо ви думаєте, що на цьому епопея закінчилась, то ні, оскільки Польща тоді перебувала в орбіті впливу Кремля, і угоди про переділ кордону можна було штампувати хоч кожного року. Так сталося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, коли ес ер ес ер уклав черговий договір, обмінявшись ділянками державних кордонів з поляками площею по чотириста вісімдесят кілометрів квадратних відповідно. І Кристинопіль знову, скажімо так, перейшов кордон, тепер він належав до Забузького району Львівської області. Щоправда, все було зроблено в кращих традиціях совка. Угода про обмін не включала населення. Взаємне переміщення жителів території, які підлягали обміну, тривало більше як півроку. Так, ви вірно зрозуміли, людей виселяли зі своїх домівок, а на їх місця заселяли інакших, і байдуже хто чим володів і які коріння мав, все в стилі Червоної імперії. Це стало трагедією для близько як тридцяти двох тисяч бойків, західної субетнічної групи українців, які мешкали в районі, що відходив до Польщі. Їх всіх депортували до південних областей У Ер Ес Ер з марними надіями на майбутнє повернення. В свою чергу з колишніх польських територій, зокрема Кристинополя, Сокалі і Белза, до Польської республіки виїхало близько чотирнадцяти тисяч осіб. Окрім того, що совок гарно знищував людей, депортував та грабував, він ще й майстерно вмів брехати, і оскільки попередня історія з переселенням не вписувалася в лінію партії, то з тим треба було щось робити. Саме тому указом президії Верховної Ради У Ер Ес Ер у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року місто перейменували з Кристинополя на Червоноград. І чому обрали таку назву, я вам далі коротко розповім. А поки підпишіться на канал, поставте лайк, якщо вам подобається така історія, та напишіть коментар, про що ви би хотіли почути у наступному випуску. Дякую. Так от, тоді ж у регіоні розвивається будівництво шахт з видобутку кам'яного вугілля, яке стало дуже потрібним для індустріалізації імперії, і відповідно до міста Червоноград скеровують кваліфікованих працівників зі всього совка. Щоб ви розуміли, наскільки змінилося населення, то просто зауважу, що станом на дванадцяте січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Червонограді проживало вже дванадцять тисяч двісті сорок жителів, більшість із яких приїхало сюди з різних регіонів ес ер ес ер, зокрема і шахтарських.
Порівняно із трьома тисячами мешканцями це шалений приріст, а ще й враховуючи, що частина жителів взагалі була не з України, то можна стверджувати, що населення повністю оновилось. Населення населенням тут все зрозуміло, такі процеси відбувалися по всій території імперії. Проте все ж чому Червоноград? У радянській топонімічній традиції назви із використанням прикметника «червоний» або ж «красний» мали ідеологічну мету. Так маркували завойовані, захоплені чи анексовані території, а червоний колір є одним із важливих елементів комуністичної символіки. Паралельно із українським варіантом назви міста Червоноград вживали і російськомовний – Красноград. Блювати захотілося. Про що свідчать офіційні документи. Нова назва міста мала асоціюватися з пролетарською та радянською символікою, червоним забарвленням партійного та державного прапору ес ер ес ер і основного кольору прапорів союзних республік. Також не слід забувати, що це все ж таки були польські землі певний період, і хоч вони перебували під впливом Кремля, все одно дихати там було трошки легше. Тому історія із оновленням населення, яке, звісно, все комуністичне та червоне, мало для влади особливий ідеологічний сенс. Про це навіть йдеться у газеті «Шахтар Червонограда» від десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, де в матеріалі до сімдесятої річниці Жовтневої революції написано: «У нас, червоноградців, із жовтнем прямий зв'язок. Без нього не було б нашого міста, не було б західноукраїнської кочегарки, яку ще іноді називають Львівсько-Волинський вугільний басейн. І, мабуть, коли йшлося про назву новому місту над Західним Бугом тридцять шість років тому, особливих дискусій не виникало. Червоне місто, Червоноград. Від кольору революції наша назва, від кольору її прапора, що й нині, як і протягом всієї своєї сімдесятирічної історії, впевнено і заклично майорить у передніх рядах борців за прогрес, за світле майбутнє людства, за перебудову, яку проголосила партія на сімнадцятому з'їзді. Ох, ці совкові гасла. Пф. Із відновленням незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Червонограді спробували повернути історичну назву, та на місцевому референдумі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого більшість виборців підтримали перейменування Червонограда на Христинопіль. Однак Верховна Рада другого скликання ще не настільки очистилась, а в кріслах масово сиділи нафталінові комуністи, що мастурбували на повернення імперії і смачної ковбаски по два двадцять, якої, звісно, нікуди не завозили. Тому рішення місцевих громад не було підтримано, і Червоноград залишився Червоноградом ще на довгі роки, аж до початку повномасштабного вторгнення Росії на наші території. Тоді ж просто колосально зріс запит на продовження декомунізації та дерусифікації, і двадцять першого березня двадцять третього року Верховна Рада України прийняла закон, який передбачав деколонізацію топонімів. На виконання цього закону Український інститут національної пам'яті на початку серпня двадцять третього оприлюднив перелік населених пунктів, які підлягають перейменуванню, і в цьому списку, звісно, був Червоноград. Упродовж шести місяців громада Червонограда мала запропонувати законотворцям нову назву для міста, щоб запустити процес перейменування та врешті-решт позбутися імперського спадку. Червоноградська міська рада зробила спробу електронного голосування, де найбільшу кількість голосів, а саме тридцять п'ять цілих одну десяту відсотка, віддали назві Червоноград.
Червоноград, я буду вмирати і буде Червоноград. Вчора в Руску не перейменували.
На другому місці був Кристинопіль з двадцяти дев'яти з половиною відсотками, а інші варіанти, у тому числі і Шептицький, набрали менше трьох відсотків голосів. Здавалося би, зрада, і мешканці самі не хочуть позбутися совкового спадку, проте все виявилося значно прозаїчніше. В голосуванні взяло участь лише біля трьох тисяч мешканців, тоді як офіційно населення жителів громади становить аж понад дев'яносто, і, звісно, така вибірка є нерепрезентативною.
Та лишити вже його як є.
Після такого малесенького конфузу місто вирішило реабілітуватися і запросило мешканців громади на консультації у Народний дім. Але там вийшло ще гірше. Виступи закінчились скандалами, а Служба безпеки України отримала додаткову роботу із потенційними клієнтами. Ще би певні спікери за трибуни відверто ностальгували за совком, і ще й до того українську державність відкрито вважали незаконною.
Я в шоці. Ну, не подобається мені Шептицький.
Але для чого це? Для того, щоб відмити гроші?
Таким чином, шість місяців, визначених законом, пройшли, і ані громадськість, ані міська рада не спромоглися запропонувати народним депутатам жодної узгодженої нової назви Червонограду. Відтак, Український інститут національної пам'яті запропонував повернути місту історичну назву в українській транслітерації – Христинопіль. То звідки взявся цей ваш Шептицький, спитаєте ви нарешті? І я нарешті відповім. двадцятого березня двадцять четвертого року профільний комітет Верховної Ради України не підтримав пропозицію інституту, а рекомендував один із альтернативних варіантів, той, що набрав менше трьох відсотків, а саме Шептицький. Згодом український парламент підтримав рішення комітету та прийняв постанову про перейменування триста двадцяти семи населених пунктів, в списку з яких і знаходився Червоноград. Така от історія. Але щоб ви не думали, що Шептицький взагалі ніякого відношення до міста не має, то це не зовсім так. Ще в червні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Роман Шептицький вступив у Добромильський монастир отців Василіан, взявши монаше ім'я Андрей, а через чотири роки склав вічні обіти саме у Кристинопільському монастирі чину святого Василія Великого. Потім Андрей Шептицький викладав там моральне богослов'я та догматику для василіянських студентів, проводячи певний період часу в регіоні, ще не знаючи, що в його честь назвуть ціле промислове місто. В кінці хотілося би додати, що були дискусії з приводу назви міста в честь людей, і це ніби є совковою традицією, бо чим тоді Дніпродзержинський гірший? Принаймні такий аргумент можна було почути на противагу Шептицькому.
Де ти живеш? В Шептицькому. Ну як в Шептицькому?
Так от, світова практика знає багато варіантів, де міста називали чиїмись іменами. І так, це не совковий винахід, яка несподіванка. Просто згадайте про Вашингтон, Х'юстон, Гемільтон, Мельбурн, Гернсі, Кеншин і про те, що знаходяться вони десь за морями та океанами, де ніколи не ступала нога червоного окупанта.